Всім привіт! Мене звати Наталія, і сьогодні я розповім, як організувати цікавий квест. Насправді все дуже просто, якщо дотримуватись моєї інструкції. Отже, це відео вийде досить таки велике, тому його розіб'ю на частини, такі як вступ, види квестів, також інструкція по створенню квесту з рекомендаціями, колекція головоломок для квесту, корисні посилання для створення квесту. Також розберемо готовий мій квест, як я його створювала, що за чим, і побачите частинку мого уроку. Отже, хочу розпочати своє відео з такої мотиваційної фрази: «Звільніть свій потенціал та вирушайте у світ навчання разом з новим трендом у освіті, впровадженням ігор, а саме квестів». Так що ж таке той квест? Квест – це гра, основним принципом якої є виконання заздалегідь підготовлених завдань. Зазвичай ці завдання йдуть у певній послідовності. Квести бувають індивідуальні, тобто ті, які виконує одна людина конкретно, і квести бувають командні, коли виконує декілька людей. Більше одного. А далі розберемо з вами види квестів. Наприклад, Escape Room. Це квест, який передбачає пошук виходу з одного чи декількох приміщень за допомогою підсказки. Зазвичай такі квести обмежені в часі, ну, приблизно це година. Наступний квест – це квест у реальності. Він передбачає повне занурення у сюжетну лінію, яка базується на змісті відомих книг, фільмів або комп'ютерних ігор. Різновидом квесту є в реальності є екшн-квести. Це квести, побудовані більш такі пригодницькі, і де багато різних пригод, і хорор-квести – це квести, які більш такі з жахами, тобто, щоб полоскотали ваші нерви. А наступний квест – це квест-перформанс, заснований на взаємодії команди гравців з акторами, які грають ролі позитивних та негативних персонажів. Головною фішкою цього квесту є те, що тут іде все не по виконанню, да, певних завдань, а гравці будують свою сюжетну лінію на основі тієї, яка є. Тобто головним принципом тут є вплив на сюжет, на сюжет шляхом прийняття рішень на основі аналізу ситуації. І останній квест – це Морфеус. Дуже цікавий квест тим, що всі завдання виконуються з зав'язаними очима. Що таке урок квест? <clears throat> Це урок, на якому учням пропонується у формі квесту, тобто пошукової, часто пригодницької гри, виконати низку різноманітних логічних дій, спрямованих на отримання кінцевого результату. Квести та інтерактивні завдання допомагають розвивати логічне мислення, створюють заохочувальне навчальне середовище. У більшості квестів для того, щоб вирішити завдання, потрібно опрацювати інформацію та вдало її застосувати.
І щоб дітям було цікавіше її вивчати, застосовуємо гру. Адже ні для кого не секрет, що інформація краще запам'ятовується, коли вона цікава. А коли ми граємо, так, тобто гра є одним з найкращих інструментів для досягнення нашої мети. Тобто, що роблять квести? Мало того, що вони розвивають логічне мислення, вони створюють заохочувальне навчальне середовище, вони спонукають дітей, мотивують їх навчатися, і навіть дітки цього не помічають, адже вони грають, але за грою вони все-таки навчаються, сприймають нову інформацію. Де ж провести квест-урок? Провести його можна будь-де. На шкільному подвір'ї, на стадіоні, у парку, на екскурсії, в класі, в спортивному залі, в музеї тощо. Тобто, за яке би ми місце не взялись, кого можна провести квест. Щоб спланувати квест, нам з вами знадобиться трохи креативності, організованість і час. Ці три складові, без яких не буде у нас квесту. Чим більше часу та енергії ви витратите на створення квесту, тим кращим буде квест. Але ніхто вам не каже, що для цього потрібно, наприклад, за місяць починати готуватися. Ні. Але хоча б за день-два до цього підготуватися, підібрати завдання вам потрібно. Приступаючи до планування квест-кімнати, варто визначитися з такими речами. Вік гравців. Якщо гравці молодшого віку, краще уникати великої кількості письмових підказок, адже може бути важко їх прочитати. Старші гравці, ймовірніше, зможуть впоратися з складними головоломками. Наступне – попередній досвід роботи з квестами. Якщо діти грали у квести, то вони зможуть розгадувати головоломки швидше. Тому ви можете дати більше підказок і більше завдань. Якщо гравці ніколи раніше не грали в квести, то їм знадобиться допомога та підтримка, коли вони будуть проходити квест. Наступне – місце проведення. Де буде проходити ваша гра? Чи будете ви складати головоломки в кімнаті, назовні чи в кількох кімнатах? Це також потрібно продумати. Скільки людей буде грати у ваш квест? У квест можна грати самостійно, з однією людиною, а можна грати невеличкими групами. Я рекомендую робити групи невеличкі, такі десь приблизно до шести учнів. Чому? Тому що якщо занадто великі групи, то дехто сачкує і нічого не робить. А коли менші групки, то більша ймовірність, що діти будуть працювати всі і будуть всі залучені. І, і давайте ж ми з вами розберемо оту інструкцію по створенню квесту. Насправді все дуже просто. Отже, перше, нам з вами потрібно обрати сюжет для нашого квесту. Без тематики неможливо розпочати квест, адже дітям буде нецікаво. Якщо ви не знаєте, який сюжет вибрати, вам можуть допомогти відповіді на це питання.
Це для особливої події, наприклад, дня народження. Яка відеогра улюблена? Чим займаються гравці, якою діяльністю, який спорт та особливі інтереси мають, який улюблений фільм чи книга гравців. Давши відповідь хоча б на одне з цих питань, ви зможете вже придумати сюжет для вашої гри. Також ось такі ще можуть бути ідеї для сюжету. День народження, спортивна тема, такі як футбол, бейсбол, гімнастика, динозаври, космос, таємниці, свята, такі як Різдво, Хеллоуін тощо, тварини, принцеси, математика, пори року, осінь, зима, весна, літо, привиди, зомбі, джунглі, стародавні цивілізації. Ідей купа, був би час на їх втілення та реалізацію. Вибираючи сюжет, подумайте, які зображення чи символи можуть підходити для вашого квесту. Ці зображення та персонаж можуть допомогти вам дотримуватися теми під час вибору головоломок. Наприклад, якщо ви обираєте день народження, то символами можуть бути повітряні кульки, кекси, подарунки, друзі. А вже коли ви вибираєте, наприклад, динозаврів, то це можуть бути яйця, кістки, вулкани, сафарі і так далі. Друге, коли ми з вами вже знаємо сюжет, нам потрібно продумати історію. Тобто, що все починається, що діткам потрібно зробити. Ваша історія не повинна бути занадто складною, не потрібно ускладнювати. Однак ваш квест повинен мати певну мету та спосіб вийти з кімнати. По суті, вирішення всіх головоломок змусить гравців пройти весь квест та додасть історії ефект гри та зацікавить гравців. Можливо, навіть вашу історію трошечки збільшить, да, коли ви будете проходити квест. Наприклад, для сюжету дня народження ем, ваша історія може бути такою. Усі подарунки вкрадено, і вам потрібно розгадати головоломки, щоб знайти свої подарунки. В кінці може бути, наприклад, замкнена скринька з скарбами, в якій будуть подарунки. Після того, як ми з вами вже склали сюжет, історію нашого квесту, переходимо до вибору завдань для нашого квесту. Переглядаючи ідеї та головоломки, робіть нотатки про головоломки, які привертають вашу увагу, або ті, які ви вже знаєте, що гравцям сподобаються. Більшість головоломок у колекції, які я вам розповім, є універсальні. Це ідеї, які можна дещо змінити, щоб вони відповідали будь-якій темі. Для вашої першої квест-кімнати пропоную вам обрати небагато завдань, приблизно п'ять-шість. Кожну головоломку можна змінити відповідно до тематики. Наприклад, приховану підказку в бомбочці для ванни можна з... приготувати по-різному, залежно від обраної теми. Якщо ваша квест-кімната оформлена до дня народження, то це може бути, наприклад, зав'язаний бант великий на бомбочці, що символізуватиме подарунок. А якщо ви говорите про динозаврів, да, тобто ваша квест-кімната буде стилізована динозаврами, то тут ви можете зробити вашу бомбочку у вигляді яйця. Тобто вже буде стилізовано під динозавриків.
Вибираючи головоломку, ви маєте задати собі декілька питань. Чи сподобається гравцям ця головоломка? Чи відповідає це моїй темі? Скільки буде коштувати створення головоломки? Чи використовую різноманітні головоломки? Тобто, якщо у вас будуть одноманітні головоломки, це буде не настільки цікаво дітям. Потрібно уникати однотипних головоломок. Ще одна річ, яку слід враховувати у створенні головоломок – це уникати створення головоломок, які вимагають попередніх знань. Складні факти, про які ви не впевнені, що гравці знають, заведуть гравців у глухий кут. І вони не зможуть завершити квест. Тому уникайте е, тих завдань, які потребують попередніх знань, чи там, чи ті завдання, які містять якісь складні факти. Після того, як ми з вами вже обрали, які завдання в нас будуть, потрібно переходити до четвертого пункту нашої інструкції, тобто почнемо з'єднувати наші завдання. Потрібно подумати, яке завдання буде найпершим. Зазвичай я розпочинаю з вітального листа або з якоїсь головоломки, де написано, наприклад, тут потрібно лопнути чи щось такому. Тобто якась підказка має бути, що діти мають розпочати. В мене це переважно вітальний лист. Кожна наступна підказка повинна вести до наступної. Да? Тобто підказки можуть складатися з набору чисел, які ведуть до замку, або вони можуть містити слова, які спрямовують гравців до певного об'єкта в кімнаті, який містить наступну підказку. Вирішіть, як ви будете з'єднувати кожну підказку. Також доцільно мати різноманітні підказки. Уникайте виконання двох однотипних головоломок поспіль. Немає нічого поганого в тому, щоб робити схожі підказки разом, але коли є більше різноманітних підказок, це лише покращує досвід розгадування головоломок. І наступне, це вже п'ятий пункт нашої інструкції, ми вже починаємо створювати завдання квесту. Перед цим ми лише обирали їх, а далі потрібно нам створити кожне завдання, адже там універсальні шаблони, а вам потрібно кожен підігнати під себе. Тобто, коли ви вже це все продумали, тепер ви починаєте створювати свої завдання, вже підготовувати до друку матеріали, що потрібно зробити вручну, handmade, так? Робимо вручну. Коли ми вже склали всі головоломки в певному порядку, який нам потрібен, починаємо створювати наші пазли. Цим кроком потрібно насолоджуватись, адже якщо вам сподобається складати ці головоломки, то вашим гравцям однозначно сподобається розгадувати ваші головоломки. Також, коли ви створюєте головоломку, враховуйте вартість створення пазлів. Можете використовувати матеріали з вашого будинку, що дуже часто роблять вчителі. Часто в магазинах також продаються прості матеріали, необхідні для багатьох практичних головоломок. Магазини, якими користуюсь я, це такі, як «Все по тридцять п'ять» в мене є, Аврора, Копієчка, Червоний маркет. Там дуже, дуже часто можна знайти потрібні нам матеріали.
Тестуємо наш квест. Коли вже всі підказки готові, то переходимо до нашого шостого пункту. Настав час все налаштувати. Почнемо з того, що переконаємося, що місце, де ми будемо виконувати наш квест, воно вільне від зайвих відволікаючих факторів. Вам не потрібна порожня кімната, але краще уникати кімнати з великою кількістю додаткових відволікаючих факторів. Деякі випадкові предмети чудово мати у квест-кімнаті, оскільки вони можуть ускладнити завдання, але занадто багато може призвести до того, що дітки будуть без потреби шукати випадкові ящики та предмети. Буде хаос. Розмістіть кожну підказку в кімнаті. Перш ніж запропонувати гравцям розгадати кімнату, спробуйте пробігтися самостійно. Почніть з першої підказки та грайте в гру. Вам не потрібно повністю розгадувати кожну головоломку, але переконайтеся, що все в правильному місці, замки замкнені, підказки приховані, ніде нічого не торчить, ніде нічого діткам не буде видно лишнього. Тобто переконайтесь також, що всі головоломки відповідають віку та розміщені у безпечному місці для дітей та гравців. Контролюйте гравців під час гри. І ось вам кілька стандартних елементів, які легко додати до кімнати, і це підсилить ефект гри у квесті, тобто більш занурить дітей у цю у гру. Це скатертини, моторошна музика, якщо у вас такий хорор-квест, таймер, музика зворотнього відліку, безполум'яні свічки, сертифікати про закінчення квесту. Все це допоможе вам зробити ваш квест більш таким реальним. І останнє, сьоме, коли ми вже все з вами підготували, протестували, ми починаємо проводити квест. Коли ви впевнені вже, що ваша кімната налаштована потрібним належним чином, настав час запросити своїх гравців до гри. Поговоріть з гравцями перед тим, як вони увійдуть до кімнати, про те, чого очікувати та які правила ви хочете повідомити. Все це потрібно робити до початку гри, тоді, коли діти ще вас чують, бо коли почнеться гра, вже це буде важко зробити, адже вони будуть зайняті тим, що вони шукають завдання. Тому все це потрібно проговорювати до початку гри. Кілька правил або порад, які слід повідомити гравцям заздалегідь. Це обмеження за часом. Одна година зазвичай є хорошою тривалістю. У нашому випадку, коли це йде, наприклад, на уроці, це сорок п'ять хвилин. Тобто урок у них є для того, щоб вони е, дійшли до фінішу. Потім, що потрібно проговорити? Чи запропонуєте ви підказки? Ви можете давати необмежену кількість підказок або обмежити їх приблизно трьома підказками. Наступне, все, що їм потрібно для завершення гри, знаходиться в кімнаті. Це обов'язково потрібно проговорити. Залежно від того, де ви вибрали для розташування квест-кімнати. Тобто, якщо ви вибрали на стадіоні, то ви маєте проговорити, що все, що потрібно для закінчення цієї гри, воно знаходиться на стадіоні. Тобто, за межі ми не виходимо.
Наступне. Щоб знайти підказки, не потрібно нічого руйнувати. Це також потрібно прояснити дітям, що всі підказки дуже легко дістаються і нічого не потрібно руйнувати. У моєму випадку я проводила квест в кабінеті інформатики. Я проговорила ще такий момент, що всі завдання квесту знаходяться в класі, і там, де знаходяться комп'ютери, системні блоки та дроти, нічого немає. Туди ми не ліземо, адже це безпека дітей. Також ще корисні поради. Залишайтеся та спостерігайте за гравцями, коли вони грають. Якщо головоломка чи підказка підуть не так, як ви планували, допоможіть гравцям направити їх в потрібне русло. І відразу собі робіть помітки, що було не так, щоб на наступні квести ви знали, де були помилки і в чому їх потрібно, і де їх потрібно виправляти. Заохочуйте учнів до спільної роботи в групах під час розв'язування завдань квесту. Коли ви бачите, що хтось з учнів починає сачкувати, не працювати, можна до нього тихенько підійти і дати йому, наприклад, якусь підказку, щоб він дав її команді, і вони почали далі працювати. Насолоджуйтеся тим, як гравці працюють, вирішують і веселяться, роблячи те, що ви створили. Це найголовніше, це мій улюблений момент, адже я цим насолоджуюсь. Я бачу, як мої діти працюють, як вони самостійно це роблять, самостійно навчаються, а я лише за цим спостерігаю. Адже для цього я доклала дуже багато своєї роботи, свого часу, щоб зараз просто спостерігати.